Доброго дня, шановні пані та панове. Дякую, що завітали в цей такий неспокійний для України період і знайшли час для нашої прес-конференції. Відповідаючи на адресоване мені питання, хочу зазначити, що головним пріоритетом нашої організації Центру волонтеріату «Добра воля» є популяризація волонтерства в Україні. І основним таким одним із принципів популяризації є визнання волонтерської праці, зокрема на національному рівні. Хочу зазначити, що у всьому світі визнання волонтерської праці є невід'ємною ознакою розвиненого громадянського суспільства. І було б добре, щоб в Україні це також визнавалося. І, зокрема, конкурс «Волонтер року» він і слугує цій меті. Якщо звернутися до досвіду європейських країн, західноєвропейських країн, то подібні конкурси там регулярно проводяться і підтримуються на всіх рівнях, тобто і з боку держави, і з боку громадськості, і з боку бізнесу. І тому вони досить успішні, і волонтерство там перебуває на іншому рівні, ніж, на жаль, в Україні. Але, що приємно, в Україні волонтерство є, волонтерський рух розвивається і з кожним роком набуває все більших обертів. Але, на жаль, волонтерська діяльність, волонтерський рух, він носить подекуди несистематичний, неорганізований характер. І от якраз наша організація виступає за те і пропагує, щоб волонтерство було організованим в Україні. Ну, зокрема, що ми для цього робимо, це проведення конкурсу «Волонтер року». З іншого боку, у нас ми займаємось розробкою волонтерських програм для тих організацій, які хотіли б залучати волонтерську працю або робити це більш ефективно. Ми також займаємось розробкою посібників. Зокрема, от до Дня волонтера, до Міжнародного дня волонтера ми підготували онлайн-посібник з волонтерського менеджменту. Ним можуть користуватися всі охочі, і ті, хто хочуть більше дізнатися про те, хто такий волонтер, що таке волонтерська праця, що таке волонтерська діяльність. І ті керівники організації або координатори волонтерських програм, які хотіли б більш ефективно залучати волонтерів.
Зайшовши на сайт Доброї волі volunteering.org.ua, можете користуватися цим інструментом, він є доступний для всіх. Ну і також ми проводимо регулярні навчальні тренінги з ефективного менеджменту волонтерських програм для тих, хто хотів би більш ефективно використовувати волонтерську працю. Ну і ще раз наголошу на тому, що залучення волонтерів і визнання волонтерської праці, внесок волонтерської праці у розвиток громад є невід'ємною ознакою розвиненого суспільства, і в цьому мають брати участь всі. Тобто це має бути підтримка і влади, і бізнесу, і громадськості. До чого ми закликаємо і будемо раді, якщо ми відкриті до співпраці, якщо нас підтримуватимуть в цьому нашому бажанні популяризувати волонтерство в Україні і створювати позитивний імідж волонтерства в нашій країні. Дякую.